Всім привіт! Сьогодні 8 серпня, народження нового ряду винограду. Ось там мій виноградник. А тут я готую новий ряд. А це, що тут посаджено, це буде викопано, це саджанці. Без назв будуть викопані. Значить, і тут закладається новий ряд. Ось такі от ямки. До речі, все бурю отаким от буром. І оцей весь виноград, оці всі ряди також були пробурені таким буром. Отак от. Тут я вже висадив два саджанці. Тут у мене забор був. Це виноград попід забор був висаджений. <laughs> Довелося перенести забор вон туди трохи подалі, тому що потрібно було місце на новий ряд. Так, тут поки нема саджанців, тут просто такі ямки під шпалеру. Так, ну все, добре. Буду продовжувати, включуся далі. Продовжуємо. Елементи на місцях. Стоять вони такі собі, наче трохи п'яненькі всі, похилені. Наступний процес буде бетонування. Ну, виставлятися вони будуть і бетонуватися. Сам процес показувати не буду, покажу вже результати, як будуть стояти забетоновані, як воно вийде. Ну все, продовжуємо. Ну що ж, минуло ще декілька секунд. І ось отак от ряд уже стоїть. Отак от. О, забетоновано. Значить, до завтра воно трішки підсохне. Завтра буде фарбування. Без фарбування нікуди. Так що отак от. А, до речі, ось бетономішалка моя. Отакою от бетономішалкою я мішав. І тут все це от забетоноване також такою бетономішалкою. Так що отакі от справи. Ну добре, пофарбую, включуся. 9 серпня. Шпалера вже пофарбована. Бетон підстиг. Отакий от має вигляд. Ось. Так, фарбував я ось оцим от пульверизатором. Отак от. Ну так. Наче непогано вийшло. Такі от.
Залишилося тільки натягнути проволоку, але в цьому поки що нема сенсу. Проволока буде натягуватися, скоріше всього, весною наступного року, тому що вона тут поки що не потрібна. Так як тут ще нема, тут ще нічого не посаджено. Там два саджанця на початку я посадив, то вони маленькі, вони не виростуть вже в цьому році до такого, щоб вже їх чіпляти на шпалеру. Так що отак от. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку. І до нових зустрічей!